Вітаю, друзі, на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємося з паном Валерієм Клочок, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Вітаю, пане Валерію. Слава Україні!
Вітаю вас, друзі. Героям слава, вітаю вас.
Друзі, на початку нашого етеру, поки не забув, обов'язково підписуйтесь, долучайтеся, кличте друзів, товаришів. Сьогодні розмова буде цікава про все важливе. І, звісно ж, не забувайте залишати свої вподобайки. Таким чином більша кількість глядачів також побачить нашу розмову. Стосовно майбутніх перспектив розвитку російсько-української війни, наших потужностей якось протистояти ворогу, Володимир Зеленський, наш головний дипломат, варто, напевно, зауважити, поїхав у черговий вояж країнами Балтії. Сьогодні спілкується із нашими партнерами там на півночі, і о, це вже не перша така зустріч, і це все якось нагадує літо минулого року, двадцять третього, коли там відбувався саміт Рада Україна-НАТО. І звідти були дуже великі очікування, всі очікували чогось такого радикального, чогось такого проривного. Направду, таку, такого тоді, не здається, не почули. І у нас же ж буде Україна-НАТО у Вільнюсі, перепрошую, у Брюсселі, так, у Бельгії. І чи бачите якийсь зв'язок між цією поїздкою, і чи буде якась така розривна новина, сенсаційна, яка справді змінить щось, ну, хоча б в короткостроковій перспективі?
Ну, таку новину ми можемо почути лише на саміті в Вашингтоні НАТО. Це, по-перше, ми не знаємо поки що дати. Я особисто не, ну, не бачив дати проведення цього саміту, який буде приурочений річниці створення НАТО. А, і річниця створення припадає на квітень. Поки що, ну, для мене особисто дійсно це є загадкою. І, як на мене, проривна новина там лише може бути, це запрошення формальне до членства, і Зеленський про це сьогодні натякав.
Угу. Угу.
Якщо, от тут цікава, знаєте, його риторика, якщо минулого року він практично, та і його радники ствердно говорили, що ми отримаємо запрошення перед Вільнюським самітом, зараз така риторика доволі обережна.
Угу.
Я думаю, що, ну, в силу різних обставин зараз зовнішньополітичне відомство, і знаєте, зовнішньополітичний вектор офісу, він обережнішим став. Чому? Тому що це в великій мірі політика внутрішня. Ти обіцяєш, не відбувається.
Угу.
Тому ти не обіцяй, щоб відбулося. Ну, по факту тоді супер. Бо, ну, загалом правильно обіцяти відбулося, це ідеально, ти готуєш свідомість, все є перемога, ну, герой національний, це так. Але, ну, от, до прикладу, така історія була з безвізом. Тоді дуже активно експлуатував цю тему Порошенко.
Угу.
Вдалося досягти таких домовленостей, і ми вели дискусії, чи це заслуга лише його, чи наша всіх, але поряд із тим, ну, за його, да, там, каденції це відбулося. Зеленський був розстроєний, дуже розчарований, перепрошую, дуже серйозно після Вільнюського саміту, там була низка скандалів з його заявами. Тому я думаю, сам він тут зараз обережніший стає, і це правильно.
Бо я особисто, ну, маю велике сподівання, що ми формально запрошення отримаємо.
Угу.
Але воно буде е, не з конкретним терміном, да, датою вступу, воно буде відкритим. Так як зараз відкрите запрошення до Європейського Союзу, ми лише починаємо переговори. Але чітко розуміємо, що ми туди вже йдемо. От, от що нам треба? Нам треба ось це. А е, паралельно триває активна робота щодо підписання угод е, про безпекові, про гарантії безпеки з країнами і НАТО, і Великої Сімки, і іншими. Ну і я, чесно кажучи, ну, від засідання чергового Ради Україна-НАТО не очікую нічого, тому що це, ну, це хороша історія для України, але, нагадаю, є така сама група НАТО-Росія, Рада НАТО-Росія з такими самими повноваженнями, яка припинила свою роботу ще до дві тисячі чотирнадцятого року, якщо не пам'ятаю, ну, десь, десь в тих роках, зараз можу трішки помилятися, після того, як була анексован, був анексований Крим, то НАТО відмовилося від там потужної співпраці зараз взагалі з Росією, тобто нічого абсолютно. Для НАТО і для більшості країн НАТО це зараз Росія стратегічний ворог. Це ворог, так. Тому процес рухається абсолютно з холодною головою і дуже добре. І те, що Зеленський зараз поїхав до країн Балтії, це а, вкотре засвідчує, знаєте, таку його, ну, готовність виконувати основну, основну його роботу, основну місію. Це спілкуватися з нашими партнерами на рівні керівників держав. Бо, ну окей, класно, коли там урядовці спілкуються, це непогано, але рішення вони важливіші, коли президенти підписують там якісь міждержавні угоди, як сьогодні, наприклад, була з Науседою підписана угода чергова про допомогу і продовження там, ну, двісті мільйонів, це так, ну, не дуже багато, але це є.
Угу.
Враховуючи, що і Естонія вчора оголосила рішення про те, що вони нуль цілих двадцять п'ять відсотка В В П будуть виділяти Україні щорічно, це ще сто мільйонів доларів. І отак ми потрішку-потрішку назбираємо і можемо назбирати впродовж року до ста двадцяти мільярдів євро. Ну, долар-євро, я перепрошую, еквівалент плюс-мінус, нехай глядач мене не сильно за це судить, тому що цифра приблизно однакова.
Угу.
І така риторика зараз лунає в Європейському Союзі, в Великобританії, очільник Ем Зе Ес Великобританії про це говорить. І це якраз е, дуже здорова дискусія на тлі політичної кризи в Конгресі. Вона там присутня, вона є. Я думаю, що вона вирішиться позитивно для нас, але е, зараз колись час триває, коли Європейська комісія не може переконати ніяк разом з усією Європейською Радою а, Орбана у тому, щоб він не блокував пакет допомоги, вже дійшло до того, що збирають підписи за те, щоб блокувати взагалі його. Ну, просто блокувати Орбана. То це якраз здорова дискусія в Європейському Союзі, в Європі загалом, про те, що Європа має дбати про свою безпеку.
Угу.
Просто Європа. Бо ну, дуже класно з'явилася сьогодні інформація, просто вона мені от сподобалась, мені її не вистачало, про Трампа.
Звісно, це такий <laughs> поки що схоже на злив, але злив не випадковий. От якраз не вкид, а злив і вкид загалом. Бо, знаєте, часто про Трампа і ми говоримо, що це за часів його зняли, бо було обмеження на постачання зброї, за часів його було введено санкції щодо Північного потоку, це він дав команду нам надо передати летальну зброю. Це правда. Це правда, але, знаєте, не помічати його неординарність і, <clears throat> це я так м'яко зараз скажу, да?
Угу.
Що стосується американської політики, загалом міжнародної політики, ну це було б нещиро. І от сьогодні стало відомо про те, що ще в двадцятому році в бесіді з Урсулою фон дер Ляєн Трамп сказав, що він вважає НАТО це мертвою структурою, і взагалі Європа винна чотириста мільярдів доларів Сполученим Штатам Америки за безпекові питання.
Так.
Ну, тоді давайте, я, знаєте, от в цій частині хочеться сказати, давайте почнемо бесіду з сорок сьомого року. Криза сорок сьомого року, від, скасуємо всі гранти, які передавали в рамках плана Маршалла Європейському Союзу, тоді Європі передавали, Союзу ще не було, для того, щоб врятувати від кризи Європу.
Угу, угу. Так.
Потужна криза була на тлі голоду і складних погодних умов. І після Другої світової війни інфраструктура була дуже пошкоджена, хоча вона швидко відновлювалася, вона, правда, швидко в Європі відновлювалася. Тоді Америка чому допомагала безкоштовно? Вона розуміла необхідність, да, такої безпекові компоненти в Європі. І нині політика США не змінилася. А і такі заяви, як робить НАТО, вони, ну, трішки, перепрошую, Трамп, вони трішки, ну, протрезвляють зараз Європу. Бо ми не знаємо, як закінчаться вибори в США. Поки що можемо будувати прогнози.
Так.
Але Європа може роз-, має розуміти, що якщо, ну я скажу так, не дай Боже, да, там Трамп прийде до влади, то Європа зіткнеться з проблемою, вона має до неї готуватися. І та дискусія, яка сьогодні веде, йде в Європі, вона якраз протрезвляє Європу, я так скажу. І от е, цікава ще заява Олафа Шольца буквально днями про те, що апеляція до Франції, до Іспанії, до, давайте ж допомагайте, до Італії.
Більше допомоги, так.
Да, то це ж не випадково. І зараз візит Зеленського в цьому, на цьому тлі от такої дискусії до країн Балтії, це якраз дуже гарна історія для того, щоб Європа, ну, дещо більше вживала заходів для власної безпеки. Попри, ще раз кажу, контроверсійні заяви Трампа.
Пане Валерію. Так, от приємно усвідомлювати, що, здається, це ж на загал стала відомо от риторика Трампа, ті його заяви, так якісь кулуарні. А я так розумію, що в Конгресі і в США загалом розуміли його ще раніше і, на щастя, ухвалили ж, варто зауважити нашим глядачам, рішення, що президент одноосібно не буде мати права ухвалювати рішення щодо виходу США із Альянсу НАТО.
Так.
Правильно?
Так, ну, знаєте, парадокс заключається в тому, що республіканці фактично підтримали цю законодавчу ініціативу.
Так, так, так. І тут от в контексті відносин всередині республіканської партії хотів би зовсім трішечки про Нікі Хейлі, якщо вже почали говорити про Америку, там все несеться і розвивається шаленими темпами.
Тобто там... Угу, угу.
Ну, чесно скажу, особисто я дуже підтримую і мені дуже подобається. Запам'яталася її фраза і її дебат із тим самим Рамасвамі, так, пам'ятаєте, її опонент, якщо можна так назвати, тому що, я так розумію, вже в нього майбутнього як такого, як претендента немає. А коли вона сказала, що о, росіяни хочуть бачити ось такого президента Сполучених Штатів, тож не голосуйте за таких. Я так розумію, десь побічно вона мала на увазі не лише Рамасвамі, а також, можливо, і Трампа. І зараз її рейтинги зростають. Хочемо, потрібно нам ось такий президент або президентка Сполучених Штатів. Ми будемо вболівати за неї, пане Валерію?
Ви знаєте, це питання внутрішнє американське. Я все-таки тут буду дипломатичним, як і наші політики.
Так.
Чому?
Угу.
Я дозволю собі речі називати своїми іменами, да, мені Рамасвамі і Трамп – це приблизно, знаєте, одного поля ягоди, так? Але ми, ну як, ми повинні все-таки дистанціонуватися від внутрішніх таких суперечок і оцінювати їх з точки зору притомності, скажу так.
Угу.
Тому що не можна не визнавати кризи у середині республіканської партії. Ну, є там ще один дуже цікавий політик, пан МакКоннелл, який очолює більшість у Сенаті. І це доволі, ну, поважний політик, який довго йшов до своєї кар'єри. Але от коли навіть Трамп балотувався на посаду президента за своєї першої каденції, він мусив його мовчки підтримувати, тому що він розумів, що лише Трамп дасть змогу республіканцям виграти. І він також, як і Хейлі, я думаю, буде задоволений, якщо Трамп не буде е, приймати участь у праймеріз. Тому зараз, до прикладу, і реакція республіканців щодо судового процесу, який триватиме ось у Верховному суді США вже восьмого лютого, який там вже оголошений щодо недопущення Трампа до праймеріз, доволі обережні коментарі республіканців.
Угу.
Я не бачу такого, ну, можливо, я не за всім відслідковую, такої критичної риторики, що, мовляв, цього не можна робити, не треба там, ну, звичайно, адвокати Трампа в цьому плані працюють, республіканці, які заяви роблять, але загалом, знаєте, такі, ну, такої палкої дискусії, що це політичне переслідування, я зараз у пресі американській не бачу.
В очікують.
Знову, я, я не, не є там, знаєте, ну, не настільки глибоко досліджував, але якби воно було, то воно б і в нас пушило.
Угу.
Тому я думаю, що направду я з вами тут погоджусь, я також цю версію виказував, що е, низці республіканців цікавий зараз і корисний цей факт судового позову проти Трампа, і якщо його знімуть з перегонів, то політика, якраз те, про що я говорю зараз дуже обережно, американська, вона оздоровиться. Тому що наявна криза є в Конгресі, і вона викликана саме поведінкою цього протрампійського крила.
Угу.
Тому що навіть Джонсон, зверніть увагу, очільник Палати представників робить заяви часто Ну, дикунські, ну відверто. Чому от остання його заява?
Мгм.
Поясніть мені, які цілі України, США в Україні. Напередодні четвертого січня речник Держдепу США Майк Міллер робить великий брифінг. Він проводив його там, ну, хвилин двадцять, мабуть, був.
Меттью, Меттью Міллер.
Меттью, Меттью Міллер, перепрошую, Меттью Міллер. Брифінг доволі довгий, і він там кілька разів говорив. Наша ціль, щоб Україна вийшла із цієї, цієї війни європейською, сильною, суверенною, територіально цілісною, цілісною державою. Які ще цілі треба пояснювати республіканцям? Ну, тобто, ну, Джонсон реально грає на інтересах цього праворадикального трампійського крила, так само, як і його попередник, якщо відверто сказати.
Мгм.
Тобто, да, вони шантажують цю всю історію своєю золотою акцією. Але я думаю, що якраз нинішня політична ситуація в Конгресі і в США загалом допоможе вирішити кризу в республіканській партії. Я це сподіваюся, мені це хочеться. Тому що мені кортить в однаковій мірі говорити привабливо і про одних, і про інших, які назовні фонять однаково, не використовують зовнішньополітичний вектор США у внутрішньополітичній боротьбі.
Мгм.
Ну це вже примітивно. Те, як себе поводять зараз республіканці, це реально примітивно.
Я пропоную повернутися до Європи і США, і тут мостиком нам стане пан Бен Ходжес, командувач силами Зб-, Збройних сил Сполучених Штатів у Європі, екс-командувач, так, і він от на днях сказав, що нашим сусідам потрібно згуртуватись, консолідуватись навколо України. І умовно, коли якась умовна Румунія бачить шахед у своєму повітряному просторі, збивати його, а не очікувати, коли він залетить на територію України, так? І ось справді у Брюсселі, так в Бельгії також очікується цей самий, самий саміт НАТО Україна і саміт НАТО у Вашингтоні. І найбільше, чого очікує пан Володимир Зеленський, наш президент, це саме посилення П П О України. Чи будуть рішення якісь інноваційні? Дуже багато говорили про оренду систем П П О. Можливо, ось це нам буде поміччю цього разу.
Ой, знову, друзі, я тут не буду говорити з технічної точки зору, там можливості передачі систем, я утримую.
Питання політичної волі, пане Валерію.
Так, так. Тут, тут якраз я досліджував це питання, ну, наскільки міг, да, там, наскільки я маю інформації. Цікава історія не лише з шахедами на території Румунії, бо вони дуже довго заперечували, що вони впали, а і з останнім зальотом, останнім, не крайнім, я тут якраз от зважу, зальотом, а можливо і крайнім, як це <laughs> правильно сказати, я думаю, що не останнім, російські ракети на території Польщі.
Мгм.
Справа в тому, що ракета пролетіла біля однієї із локацій, де стояла раніше система «Петріот», неподалік.
Мгм.
Це підтвердили польські видання, і локацію публікували це в Люфтваффе «Петріот» Німеччини.
Мгм.
Але вони опублікували локацію після того, як «Петріот» забрали. Але ця система «Петріот» стоїть неподалік військової бази США в Польщі.
І приблизно за десять кілометрів від військової бази США пролетіла ракета.
Мгм.
Ракета російська. Про це не дуже багато писали, але це є інформація, про це писало українське видання Defense Express з посиланням на польських журналістів і колег своїх. І це, як на мене, дуже серйозний виклик. Тим паче, там відразу після того, як ракета потрапила в повітряний простір, крайнього разу до Польщі, то польське військо повідомило про те, що ракета впала. Там одне із видань, Репабліка двадцять чотири, якщо не помиляюся, <clears throat> польське видання, повідомило про те, що ракета впала. І до цього часу те повідомлення так і висить. Хоча, коли ви приходите за посиланням у твіт прес-служби польська, польськ, війська польського, там немає вже цього повідомлення. Така цікава деталь. Тобто воно з'явилося, потім його спростували, а пізніше факт падіння засвідчили тим, що вони шукали уламки.
Мгм.
п'ятсот військовослужбовців Збройних сил польських шукали уламки, якраз поблизу того місця, про яке я щойно говорю.
Так.
Ну, ці повідомлення є офіційно, вони озвучені посадовими особами Сполученої е, Польщі. Я маю на увазі пошук. Якщо ви там ходили, ви кажете, що ракета полетіла, то, друзі, запитання залишається відкритим, що було.
Що шукати? Мгм.
Але, безумовно, тут посилаючись саме на коментарі дипломатів наших, які знаються на питаннях, зокрема, створення єдиної системи протиповітряної оборони з країнами Європи, які ці питання розглядалися свого часу, як і єдина система протиповітряної оборони країн С Н Д.
Мгм.
Початку ще років незалежності України. Україна не долучилася до цього проекту, але подібні проекти існують. І Польща могла б відповідати на повітряні загрози, які можуть їй бути очевидними при ракетних обстрілах навіть на території України. Тобто системи протиповітряної оборони стоять в Польщі, але якщо ракета летить перпендикулярно до кордону з Польщею, її збивають. Ну, наприклад, на відстані вона там сто кілометрів від польського кордону, її збиває система П П О Петріот, яка належить країнам НАТО. І це абсолютно...
Превентивно.
Ні, не превентивно. Вони просто збивають, реально їх збивають.
Мгм.
Вони їх реально збивають, треба просто підписати договір. От і коли є ракетний обстріл, летить ракета на Львів, і вони бачать, вони її просто збивають. Тому що вона може полетіти до Польщі, до країни НАТО.
Змінити траєкторію, так, це часто відбувається.
Звичайно, звичайно, звичайно. Тому абсолютно, ну, логічно було б досягти міжурядових угод із країнами Східної Європи, де будуть розміщені системи П П О саме країн НАТО, і ми б чудово розуміли, що на західні кордони, наші західні кордони прикриті. Як би це парадоксально не звучало, але така історія була б абсолютно справедливою. Тоді навіть не потрібно переміщувати ці системи П П О до України.
Це що стосується цього регіону, і вже тоді там би ми спокійно розміщували б якісь об'єкти виробничі, військові і так далі, ну, В П К.
Мгм.
Ми б, ну, абсолютно нормально почувалися б і вивільнили б звідти якісь там системи протиповітряної оборони, які там є, ну, мінімальні. Це теж, ну, з цим треба працювати, але звернімо увагу, що НАТО утрималося навіть від коментаря якогось притомного по цій ракеті, а сказала, ми слідкуємо, ми стурбуємо, навіть Єнс Столтенберг дуже так обережно прокоментував.
Так.
І це для мене є свідченням того, що НАТО на сьогоднішній день політично не готове робити такі заяви і фізично не готове збивати ракети, які пролітають на територію. Чому? Або нема там систем П П О, ну, висновок, так? Або вони не вміють ними управляти.
Мгм.
Ну, за великим рахунком. Тому що, ну, от наші військові, які оперують системами Петріот, збивають балістику без проблем. Ну, це ж факт.
Тобто можемо говорити про наявність політичної волі, однак брак і саме технічний, так, або...
Факт. Я не знаю, я не готовий вам сказати про брак технічної наявність систем, тому що це секретна інформація, але на даному етапі, якщо е, Польща або інші країни НАТО заявляють про свою готовність, ну, гіпотетично, до відбиття атак Російської Федерації в повітряному просторі, вони повинні це робити. Тим паче, ну, я так розцінюю, якщо ракета над моєю територією летить, я взагалі нікого нічого не запитую, я її збиваю і все.
Мгм.
Потім розберуся, чия вона.
Так.
Ну, вибачте, вона несе загрозу інфраструктурі моєї країни. Про що, кого, кого що я маю запитувати. Але є проблема. Проблема узгодженості дій країн-членів НАТО. Я в цій частині хочу нагадати історію із вже покійним Кісінджером, який мав контакти із Зеленським, це публічна інформація, і він ще в минулому році, в травні місяці, коли давав інтерв'ю виданню The Economist, говорив про можливість членства України в НАТО до завершення війни. Але, каже, далі тоді доведеться всі військові операції щодо звільнення Криму там, і території погоджувати з НАТО.
Мгм.
Це, ну, коли ти стаєш членом НАТО, ти стаєш заручником реально цієї єдиної концепції, оборонної, наступальної і так далі. І коли ти вже, ну, здійснюєш військові операції проти свого ворога, то ти ж, ну, залучаєш усіх до цього. Тому погоджуєш. Тому я не виключаю, що зараз є така проблема, але це, для, як на мене, має стати серйозним рушієм і приводом для зміни стратегії НАТО. Тому що, ну, та стратегія, яка була, вона не працює.
Коротенька ремарка, пане Валерію. Ось нещодавно з'явилася інформація про те, що в двадцять другому році начебто наш головнокомандувач пан Залужний планував операцію деокупації і вивільнення коридору до Азовського моря і операції там впритул до Криму. Однак тоді наші партнери якраз таки заборонили це, ну не, не радили наполегливо це робити, а направили і зосередили, ну, рекомендували зосередити свою увагу на нашому Херсоні, тому що тоді начебто не було сил, не було можливостей і так далі.
Угу.
І тоді ми їх прислухались, при тому, що ми не в НАТО були, однак дослухались. Це, я так розумію, питання рекомендації, а не наказу тоді. А у випадку із НАТО це вже буде наказ чи як?
Ну, друзі, по-перше, яка достовірність цієї інформації?
Ну, так.
Я не знаю.
Так, варто зауважити, що
Знаєте, я, я бачив цю інфо, цю інформацію, вона цікава, щоб її обговорити з глядачами, знаєте, там і на своєму YouTube-каналі хотілося б це зробити, але е, от наведу вам приклад публікації видання Більд про дрони над е, полігонами Бундесверу.
Так.
Я дивився її в оригіналі, там є конкретно посадові особи, на яких посилаються журналісти.
Мгм.
Конкретні заяви. Оце можна ствердно говорити. Тут я, ну, не готовий вам сказати.
Все.
Якщо гіпотетично, ну, далі ми розвиваємо думку, якщо гіпотетично це так, то так. Ця історія схожа на з, ракет, на, над, з ракетою над Польщею. Тобто погодження, події і так далі.
Мгм.
Але я думаю, що за цим стоїть дещо інше. У нас достатньо було спроможностей тоді, у двадцять другому році, для здійснення такої наступальної операції. Я сумніваюся, тому що, згадайте, Залужний запитував додаткову допомогу в кінці вже двадцять другого року.
Так.
Так, він публікував про те, що йому треба триста танків, тисячу броньованих машин і так далі. І це вказує на те, що, мабуть, ймовірніше за все, тоді не було достатньо. Для чого такі публікації з'являються? Дивіться, зараз виходить як. От ми з вами говоримо, але з'являється така тонка нитка. Той, хто нас дивиться, скаже, для чого нам таке НАТО?
Мгм.
На жаль, я завжди дуже обережно коментую ці речі, тому що говорю, ми без НАТО не будемо настільки сильними, як то ми хочемо.
До речі, так.
Зараз НАТО змінює свою концепцію. Про це активно велася мова перед Вільнюським самітом. Зокрема, вони говорили про превентивність ударів. Бо зараз по стратегії НАТО як виходить? Якщо на країну НАТО нападають, заходить країна-агресор на територію країни НАТО, по стратегії ця країна має утримуватися певний період, там, наприклад, сто вісімдесят днів, чи три місяці, чи скільки, ну, а потім вже йде відповідь НАТО.
Мгм.
Там така стратегія. Зараз ці документи переглядаються, і Росія це знає, і мовиться про те, що країни НАТО будуть реагувати ще на підступах. Можуть навіть і так.
Мгм.
Тому поки що це питання дискусійне. Але в будь-якому випадку ми мусимо розуміти, що заяви про те, що на, Трамп може вийти з НАТО, ухвалення закону в Конгресі про неможливість ухвалення такого рішення. Так, ну, Трамп, я маю на увазі, США може вийти з НАТО. Те ж поява заяви цієї статті про Залужного, що, мовляв, НАТО щось там не погодило. Це все вказує на те, що дивіться, слабкість НАТО, слабкість НАТО, воно деградує і так далі. Є проблеми є, ну, безумовно є. Але давайте, ну, зараз подивимося на Росію. Вони ж розказують, що у них там В П К, не знати який. Да? Чому ж вони тоді корейськими ракетами стріляють?
Мгм.
Ну, давайте скажемо щиро.
Так.
Да?
Логічно.
Да, ось зараз історія з цим забув, як називається, патронним заводом на Росії.
Е, та, Клімово, Клімово, е, Московська область.
Клімов, Клімовський патронний завод, да, і там сталася серйозна аварія, там сотні будинків без опалення.
Так. Так.
На тлі цього, цієї історії Путін ухвалює рішення про націоналізацію Клімовського цього патронного заводу, який перебуває в приватній власності.
Мгм.
Ну, друзі, що, щось не так, да, на Росії? Де ж їхній там і В П К? Тобто проблеми є в них і є проблеми в НАТО. Але сьогодні НАТО говорить і про збільшення оборонних бюджетів, Німеччина говорить про реформу Збройних сил, відновлення призовного треку у себе, щоб була обов'язкова служба всіх. Сьогодні заява про те, що Європа готова виконати замовлення мільйон снарядів для України до весни. Ну, чогось вже змінилася риторика, нарощування обороноздатності і так далі. Ці процеси йдуть. І НАТО – це союз безпековий, який потрібний нам. Це моє переконання.
Мгм.
Ну, перепрошую, але якби, до прикладу, ми були членом НАТО, нас же ж туди впритул не хотіли брати. Я пам'ятаю, до початку вторгнення навіть дискутувати на цю тему було нереально, тому що НАТО конкретно говорить ні. Просто говорили ні. Нині нам говорять так, але не сказали коли. В будь-якому випадку сказано так. Я не те, що там задовольняюсь там порожніми обіцянками, але реально от, от такі матеріали спрямовані на пониження іміджу НАТО, в якого є проблеми. Але момент такий, друзі. <clears throat> Оборонний бюджет Європейського Союзу становить один трильйон євро по року. вісімдесят п'ять відсотків щороку забезпечує цей, цей оборонний бюджет Сполучені Штати Америки. І в цьому році зараз буде голосуватися знову оборонний бюджет США у сумі понад вісімсот мільярдів доларів, майже дев'ятсот.
Мгм.
Тому шансів у НАТО програти практично немає. Навіть Китай, навіть китайці, <laughs> завершую, завершую, навіть китайці бояться розпочинати військову операцію на Тайвані.
І наостанок. Дуже дякую, друзі, за те, що долучилися. Спасибі, що були разом з нами. Е, з нами на зв'язку був Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Дякую, пане Валерію. І дякую вам, друзі, за те, що долучаєтесь, залишайте свої вподобайки. Давайте працювати так і надалі, тому що таким чином більша кількість людей побачить наші розмови, свої думки стосовно неї. Обов'язково залишайте в коментарях і будьте у фокусі разом з Фокусом. На все добре.